Перш ніж почати тему випуску, я хочу подякувати всім, хто слухає мій канал, ставить вподобайки та пише коменти. Це дуже важливо для рейтингу каналу. Але, відверто кажучи, важлива і фінансова підтримка. Тож буду вам дуже вдячний, якщо ви не пожалкуєте якоїсь символічної та помірної для вас суми. Реквізити для цього ви можете знайти в описі під випуском. Розділ 16. Згадуючи мене, начальник в'язниці Есертен може відчувати все, що завгодно, тільки не гордощі. Я показав йому силу людського духу і принизив його, бо мій дух, неподоланний і невгамовний, горував над усіма тортурами, що їх він вигадував. Тепер я сиджу у Фолсомі у відділенні для смертників і чекаю на страту. Есертен усе ще начальник в'язниці і наглядає за всіма засудженими на муки в стінах Сен-Квентіну. А проте в глибині серця він усвідомлює, що я переміг його. Дарма Есертен намагався зломити мій дух. Я певен, що він не раз бажав, аби я помер у сорочці. І він не переставав мучити мене далі. Від самого початку він постійно казав: або динаміт, або капець. Капітан Джемі за довгі роки служби призвичаївся до всяких жахів у в'язниці. А одначе прийшов час, коли йому не вистачило сили терпіти те напруження, що він та інші мої кати зазнали через мене. Дійшовши до розпачу, він перемовився з начальником гострим словом і заявив, що вмиває руки від цієї справи. Відтоді він жодного разу не переступив порога моєї самотньої камери. Кінець кінцем і сам начальник злякався, хоча усе ще не відмовився від думки дізнатись, де схований неіснуючий динаміт. До того ще йому дуже дошкулив Джейк Оппенгаймер. Оппенгаймер був безстрашний і просто у вічі казав правду. Незламний, він пройшов крізь усе в'язничне пекло і, мавши велику силу волі, міг поглузувати зі своїх катів. Морел простукував мені повний звіт про те, як вони розмовляли, сам бо я лежав тоді непритомний у пекельній сорочці.
Начальнику, сказав Оппенгаймер, ви відкусили більший шматок, ніж можете проковтнути. Якщо ви вб'єте Стендінга, вам доведеться вбити й нас двох. Раніше чи пізніше ми зможемо розповісти про вас, і те, що ви чините, стане відоме цілій Каліфорнії від краю до краю. Вибирайте, або дайте Стендінгові спокій, або вбивайте нас трьох. Стендінг уже допік вам до живого. Ми з Морелом теж. Але ви смердючий боягуз. У вас немає духу довести до кінця свою брудну різницьку роботу. Таку вам любу. Оппенгаймер дістав за це 100 годин пекельної сорочки, а коли його розв'язали, він плюнув у лице начальникові і дістав ще 100 годин. Коли його розв'язали вдруге, начальник завбачливо не ввійшов до нього у камеру. Оппенгаймерові слова його безперечно налякали. Але хто був чистий диявол, то це лікар Джексон. Для нього я здавався дивом, і йому кортіло дізнатися, скільки я ще зможу витерпіти, поки зламаюся. Стендінг витримає й 20 днів поспіль, при мені нахвалявся він начальникові. Ви запліснявіла людина, перебив я його. Я можу витримати 40 днів, ба навіть і всі 100, коли ви такі недотепи у своєму ділі. Згадавши, як терпляче простий матрос колись цілих 40 років ждав нагоди схопити за горло свого ворога, я додав: та хіба ви, в'язничні псяюри, знаєте, що таке справжня людина? Ви гадаєте, що вона створена на образ і на подобу таких боягузів, як ви? Дивіться, ось я людина, а ви слабаки, і я ваш володар. Ви не почули від мене жодного зойку, і це вам здасться дивним, бо ж ви знаєте, що самі ви давно заскиглили б. О, я не шкодував для них образливих слів. Я називав їх потолоччю, жаб'ячим поріддям, пекельними блюдолизами. Я стояв вище за них і був для них недосяжний. Вони були раби, а я вільний дух. У самотній камері замкнене було тільки моє тіло, а дух мій вільно ширяв. Я підкорив собі тіло, поки воно нещасне в пекельній сорочці завмирало, і то навіть без мук, мені, мандрівникові, належав увесь неосяжний простір часу.
Багато з того, що я пережив, я потім оповідав своїм двом товаришам. Морел, зазнавши сам малої смерті, вірив кожному моєму слову, але Оппенгаймер, хоч і захоплений моїми оповіданнями, лишився проте до кінця скептиком. Він наївно, а часом і зворушливо, висловлював жаль, що я присвятив себе агрономії, а не письменству. Але ж послухай, звідки я знав би щось про Чосун, переконував я його. Мені відомо лише те, що тепер цю країну називають Корея. Оце й усе, що я про неї читав. Або звідки з мого теперішнього досвіду я знав би щось про кімчі. А проте я знаю, що це щось подібне до квашеної капусти. Воно препаскудно смердить, коли починає псуватись. Кажу ж тобі, коли я був Едемом Стренгом, то їв оте кімчі тисячі разів. Їв і добре, і погане, і гниле. Але звідки я це знаю? Такого знання не може бути в мене, Дерела Стендінга. Це все з досвіду Едема Стренга, що через багато народжень і смертей передав його мені, Дерелові Стендінгові, разом з досвідом інших людей, що жили після нього. Хіба це важко збагнути, Джейку? Адже це й є спосіб виникнення людини, її розвитку. Це й є розвиток людського духу. Та годі тобі. Почувся добре мені відомий, швидкий, нетерплячий Оппенгаймерів стукіт. Ось я тобі зараз скажу. Я, Джейк Оппенгаймер, завжди був ним і ніким іншим. Те, що я знаю, я знаю як Джейк Оппенгаймер. А що я знаю, зараз скажу. Я знаю, що таке кімчі. Це щось подібне до квашеної капусти. Її готують у тій країні, яку колись називали Чосун. Коли воно зіпсується, то страшенно смердить. Не перебивай, Еде. Почекай, поки я зажену професора в кут. Ану, скажи, професоре, звідки я все це знаю про кімчі? Такого знання мій розум не мав. Ні, мав, вигукнув я. Ти почув це від мене. Гаразд, друзяко. А хто ж уклав це у твій розум? Едем Стренг. Ще пак, Едем Стренг. Це маячня. Ти просто начитався десь про це все.
Зовсім ні. Про Корею я читав тільки кореспонденції з російсько-японської війни. І ти пам'ятаєш усе, що будь-коли читав? Запитав Оппенгаймер. Звісно, не все. Щось і забуваєш? Забуваю, але... Досить. Дякую вам. Перебив він мене, як адвокат, що враз припиняє перехресний допит, викривши допитуваного на якомусь фатальному пункті. Переконати Оппенгаймера в моїй щирості не було змоги. Джейк не мав сумніву, що я вигадую, хоч і захоплювався тим, що він звав «далі буде». Короткими передихами, коли мені давали спочинок після пекельної сорочки, він раз у раз просив мене розповісти ще кілька розділів. «Кинь професору свою високу матерію», – спиняв він нас із Морелом, коли ми заходили вдвох у метафізичну суперечку. «Розкажи краще щонебудь про кісан та матросів. І, до речі, і про те, що сталося далі з принцесою Ом, після того, як її зух-чоловік задушив старого поганця і сам дав дуба. Я вже не раз наголошував, що форма зникає. Отож, і знову кажу, форма зникає. Матерія не володіє пам'яттю. Тільки дух може пам'ятати, як оце тепер у наших камерах я зберіг пам'ять про принцесу Ом і про Чон Монджу і передав свої знання Джейкові Оппенгаймерові, а від нього вони, вже втілені в західну говірку, повернулися назад до мене. Дух, крім нього немає нічого вічного. Матерія змінюється, вона то плавиться, то знову кристалізується, ніколи не відтворюючи попередньої форми. Форма розкладається у вічне ніщо, звідки немає вороття. Форма з'являється і зникає, як і зникли фізичні форми принцеси Ом і Чон Монджу. Але пам'ять про них залишилась і залишиться, доки існуватиме дух, а дух незнищенний. З цього всього одне для мене ясне, як день, зробив остаточний висновок Оппенгаймер, що ти вчащав до шиночків та всіляких вертепів у китайському кварталі частіше, ніж це личить шанованому університетському професорові. Кепське товариство, сам знаєш. Либонь, воно й привело тебе сюди.
Перед тим, як вернутися до своїх пригод, я хочу ще згадати про один знаменитий випадок, що трапився в нашому відділенні. Він цікавий з двох причин. По-перше, він засвідчує, якої разючої сили був розум Оппенгаймера, цього зроду вуличника, а по-друге, переконливо доводить правдивість моїх переживань, коли я спав летаргічним сном у пекельній сорочці. «Слухай сюди, професоре», – якось постукав мені Оппенгаймер. «Коли ти оповідав казку про Едема Стренга, то згадував, ніби грав у шахи з тим п'яницею, імператоровим братом. Скажи, ті шахи були такі самі, як і наші?» Звичайно, мені довелося відповісти, що я не пам'ятаю усіх подробиць, коли повертаюся до нормального стану. І він, звичайно, добродушно посміявся з моєї маячні, як він казав. Але я пам'ятаю, що, бувши Едемом Стренгом, частенько грав у шахи. Біда тільки, що коли я будився в своїй самотній камері, то побічні й заплутані подробиці вилітали у мене з голови. Не слід забувати, що задля зручності я збирав усі свої уривчасті і часто повторювані переживання в послідовні і закінчені історії. Ніколи я не знав наперед, куди полину у своїх мандрах. Я разів з 20, наприклад, повертався на гірські луки, був знову Джесі Фенчером і жив у таборі з фургонів. За довгих 10 днів у пекельній сорочці я, часом переходячи з одного життя в інше, щораз далі заглиблювався в минуле, часом пропускаючи їх, опинявся аж у передісторичній добі, а то знову вертався до тих днів, коли починалася цивілізація. Отож я спробував ще раз пережити долю Едема Стренга і, прийшовши до пам'яті, скупчити всю свою увагу на спогадах про гру в шахи. Але мені цілий місяць довелось слухати Оппенгаймерові глузи, поки це сталося. І тоді, тільки-но збувшись пекельної сорочки й поновивши кровообіг, я відразу почав вистукувати до своїх товаришів. Навіть більше, я навчив Оппенгаймера грати в шахи так, як колись грав Едем Стренг у Чосоні.
Була деяка різниця з тим, як грають у шахи на Заході, хоч і невелика. Та інакше й не могло бути, коли взяти до уваги, що загалом шахи походять, мабуть, з Індії. Замість наших 64 квадратів на шахівниці було їх 81. Кожен гравець мав не по 8 пішаків, а по 9, і їхні ходи були інакші, хоч, як і в наших, обмежені. У чосонських шахах грало по 20 фігур, тоді як у наших їх тільки 16. Ці 20 фігур ставили не в два, а в три ряди. У передньому ряді стояло 9 пішаків, у середньому 2 фігури, подібні до наших тур, а в останньому ряді, посередині, король, а з двох боків його золота монета, срібна монета, кінь і спис. Королеви не було. Друга важлива відміна була в тому, що забиту фігуру не забирали з шахівниці. Вона ставала власністю того, хто її забив, і далі вже він грав нею. Отже, кажу, я навчив Оппенгаймера цієї гри, безперечно важчої, ніж наша, коли згадати, що фігури грали далі після того, як їх забито, і можна було забивати одну фігуру по кілька разів. Наші камери не опалювалися. Було б навіть злочином полегшувати в'язням ще муки від холоду. Але цієї зими й наступної ми з Оппенгаймером часто так захоплювалися чосонськими шахами, що забували й про жахливу холоднечу. І все-таки переконати його, що цю гру я не вигадав сам, а приніс у Сан-Квентін через цілі століття, було неможливо. Він уперто наполягав, що я десь вичитав про неї, а потім забув, хоча суть прочитаного зберіглася в моїй підсвідомості і виявлялася в снах. Тобто він повертав проти мене зброю психологічних аргументів. А хіба ти не міг її вигадати, сидячи в своїй камері? Було його друге припущення. Придумав же Ед спосіб розмовляти перестукуванням, а ми з тобою вдосконалюємо його весь час. Ось так воно, приятелю, ти цю гру вигадав. Тобі ще треба її запатентувати. Пам'ятаю, коли я був нічним розсильним, то один вигадав зовсім дурну штуку. Вона звалася «Свині в конюшні» і нажив на ній мільйони.
Що запатентувати? Адже азіати грають у цю гру цілі тисячоліття. Невже ти мені не віриш, коли я кажу, що не вигадував її? Ну, то ти читав про неї або бачив, як грали в неї китайці в тих шиночках, куди ти так любив учащати. Таке було останнє Оппенгаймерове слово. Проте справжнє останнє слово лишилося за мною. У Фолсомі є один японець, смертник. Вірніше, він був тут, бо минулого тижня його стратили. Я з ним розмовляв про шахи, і виявилось, що гра Едема Стренга, якої я навчив Оппенгаймера, дуже подібна до японської. Вони більше схожі між собою, аніж кожна з них із західною грою у шахи. На цьому, шановні слухачі, цей розділ завершено. Наступні розділи, можливо, будуть доступні лише спонсорам каналу. І це стосується не тільки цієї книги, а й багато іншого. Тож долучайтеся до спонсорської спільноти мого каналу та читайте, слухайте багато цікавого та корисного контенту, який доступний тільки спонсорам. Вартість спонсорської підписки дуже лояльна – 70 гривень на місяць. На все добре. Щасти вам!